Це зіркове небо від фабрики Sarar. Теплий ніжний плед. Тут склад у нас 60% бавовна, 33% акрил та 7% поліестер. Щільний, теплий, ніжний та двосторонній, тому що тут, дивіться, на такий темно-синій фон, білі зірки, зі зворотньої сторони білий фон з синіми зірками. По краю у нас бахрома. Це бахрома з натуральної бавовни. З іншого боку оверлок. Це у нас марка Sarar, Туреччина. Знизу у нас ідуть маленькі зірки, потім великі, такі великі-великі. Розмір пледа 2 на 2,40. Вартість на сьогодні 1660 гривень. Всі моделі можна подивитись на нашому сайті.